Вибачте, що я вибив камеру. Я случайно нажав на цю ж кнопку. У мене просто вона не там стоїть. Ну, все, запускаємося в катку. Сьогодні ще буде відео на тако вторник. Може, що я буду знімати тако вторник, що там було. Я думаю, воно набере багато переглядів, бо більшість не буде на цьому тако вторнику, як хто грає в Укради Брейнрот. Ну, я хочу, щоб воно набрало хоч 100 переглядів, 1000 переглядів. Ну, десь 200. Моя ціль 10 підписників. Мені осталось 3 підписника. Можете, будь ласка, мене підтримати, підписатися, написати якийсь коментар. Я буду вам не. І лайк поставте, будь ласка. Я буду дуже вдячний. О, понятно. Ой. Ну, такий тип попався, знаєте. Лучше вже знаєте, що брати. Спа, мабуть. Ви думаєте, він автоатакер? Думаєте, він автоатакер? Напишіть в коментарях, будь ласка. Він 100% автоатакер. Ой, ну. Я тоже зараз автошот включу і авік візьму. Буде тобі приємно. Ну, я проти таких не граю просто. Ну, блін, ну хтось такими вообще грає? Напишіть в коментарях, на якому ви устройстві граєте. Я думаю, більшість буде на телефонах.
Я случайно вибив камеру, то буде два зразу відео. Можете, будь ласка, набрати 100 переглядів? Я хочу свій рекорд побити. 85 чи скільки переглядів. У мене на одному відео, де було 9 коментарів. І 9 коментарів було. У мене за всі мої 16 відео вже 10 коментарів. Ой, я ж забув тут тако виключити. Ой-ой-ой. В цю неділю вроде не буде відео. Ну, може, буде тільки не вранці там. Та блін, ну ПГшник. Я теж ПГшник. Ну, плаки, плаки, зараз будеш плакати, коли я РПГ візьму. Ну, думаєте, вам приятно, коли проти вас тип з РПГ грає? І 58 левел з автоатакою? Я думаю, що неприятно всім буде. Ну, ще й когось бісить тип з аптечкою. Просто задовбали типи, які з аптечкою. Ура. Ну, вроде нікому не приятно, що хтось з РПГшки грає, знаєте. Ну, та даже якомусь професіоналу, блін.
Я просто, коли я починаю грати, я РПГшку купив. І почав з нею грати, а потім я не знав, ну, типа, як. Ну, я не знав. Я тільки з РПГшки грав, бо я не знав, як переключати оружие. Прикиньте, я тільки з РПГшки грав. Там я думав, що це за вибір оружий. Ну, легко. Може, зараз відкриємо? Давай. Открываем 12 Джонни Крейт. Открытие, открытие. Ничего хорошего. Ничего хорошего. Нет, це лучше. Не, оце себе лучше. Мені таке треба біленьке, отаке. О, імбола. Осуждаю. Хто осуждає, пишіть в коментарі. Не, ну. За таке убийство осуждаем. Ой, я попав на останню секунду. Це вроді буде остання каточка на цьому відео. Ну, сьогодні може ще три відео вийде. На таку Tuesday. Ой, тип з ножиком. Угадав. Ну, я просто чув, як він виділив. О, давайте я попробую з ложечкою грати. Ну ви, хто дивився ролик, той вроді бачив, як я з ложкою граю. Ну, це був тільки один раунд.
Ой, ви бачили, як це він мене убив? Ну, треба цю катку вигрувати. Як? Він що, по області б'є, блін? Він що, уєшний? Я зараз автоатаку включу. Пофіг, я Макс. Ой. А, круто. Поки я там стріляв, вони вже на мене напали. Він вже на мене напав. В кого лагає, якщо в тебе стріляють із тими пістолетами? У мене дуже лагає, якщо в мене стріляють. Просто спамери. Ну, я теж спамер. Пару хп в нього. Не вийде. Просто не вийде. Ой, осуждаю, осуждаю. Хто осуждає, пишіть в коментарях. Так. А я вообще гелій. Чого я не беру авік? Я ж можу 150, да? Ну, якщо так з авіком грати, то це якось не по-пацанськи. Ой, я почти попав. Ой, попав. Так, лобрірот. В Льоху 11 хп. А, в 3 хп. Ой, хто осуждає? Хто осуждає вообще? Ну, не, ну це осуждаю.
Ой, ой. Дерьмо попадение, дерьмо попадение. Я просто убегать, убегать, убегать. Сюда. Ой-ой-ой. Открываем. Ну, нормально. Відео закінчується. Всім пока, хто дивився це відео, і можете, будь ласка, підписатися. Всім пока!